Ув'язнили місцевих мешканців, жорстоко катували і згодом розстріляли. С Б У повідомила про підозру російському військовому, який під час окупації катував мешканців Чернігівщини. Це військовослужбовець дев'яностої танкової дивізії Центрального військового округу З С Р Ф, двадцятидев'ятирічний Ермек Кубеков. У березні дві тисячі двадцять другого його підрозділ захопив селище Деснянка на Чернігівщині, перебуваючи на одній з вулиць села, погрожуючи автоматичною вогнепальною зброєю. Кубеков разом з іншими військовими Р Ф ув'язнив трьох місцевих мешканців. У подальшому рашисти вивезли полонених чоловіків та протягом двох годин жорстоко били металевою кувалдою по різним частинам тіла. У такий спосіб окупанти намагалися вибити з жертв інформацію про співпрацю односельців із Зе Ес У. Не отримавши відповіді, загарбники помістили потерпілих в камери, де продовжили допит. Не отримавши інформації, окупанти розстріляли їх. Йдеться в повідомленні управління С Б У в Чернігівській області. Військовому Р Ф заочно повідомлено про підозру в порушенні законів та звичаїв війни, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Служба безпеки проводить комплексні заходи для притягнення його до відповідальності.